У нашому світі сьогодні є 2,5 мільярда християн, 2,5 мільярда людей, які називають Ісуса Господом, що також означає, що є 5,5 мільярда людей, які не називають Ісуса Господом. Є така організація в Сумштаті, яка почала замислюватися над питанням, що б сталося, якби Ісус повернувся через 10 років, як ми могли б до них дійти? Як ми могли б поширити Євангеліє на решту світу? На що була б готова глобальна церква? З терміновістю ця група, названа Gather25, була створена з баченням не просто бути ще одним заходом чи конференцією, а насправді закликати глобальну церкву разом 25 годин молитися про дію Бога, молитися про те, щоб люди насправді пізнали Ісуса, молитися про те, щоб весь світ зустрівся і почув Євангеліє вперше. З вечора 28 лютого до вечора 1 березня CLA збирається приєднатися до того, що Gather25 робить. І ми будемо проводити тут, у нашому місті в Ланглі, 25 годин молитов. Завдяки силі технологій у нашому сучасному світі ми зможемо почути історії, свідчення, молитви та поклоніння з усього світу. І ми зможемо в прямому ефірі підключитися до місць в Африці, де ЄСТ, Європі, Північній Америці, Південній Америці та в Азії. Це зібрання глобальної церкви. Для глобальної церкви CLA ми запрошуємо вас приєднатися до Gather25. Ми запрошуємо вас приєднатися до Gather25. Ми запрошуємо вас приєднатися до Gather25.
Ми запрошуємо вас приєднатися до Gather25. Ми запрошуємо вас приєднатися до Gather25.